Ось це, що ми картоплю зібрали і посіяв овес. Ось так він зійшов гарно. Заволочував, вручну сіяв, заволочував культиватором. Там в мене на каналі є пружинний той культиватор, без боронок. Так добре зійшло, воно все рівненько. А ось ця половинка, ось воно видно, зліва це овес, а це ось пшениця. Ось. Ось звідси, оце лівіше овес, оце пшениця. Це тут я виробляв воно, як цілина була, стягував, посіяв пшеничку, але тут уже я до культиватора ще ці боронки цепляв, то воно трохи там запутувало, он стягував, скільки цеплялось на ці боронки. Перею, скільки воно запутувало, то воно якось так нерівномірно вийшло. Але дощів нема, але бачите, зійшло. Може, це рано зійшло. Сьогодні у нас 29 вересня. Бачите, воно так якось зійшло. Але я дивлюсь, люди тільки сіють, а я раніше посіяв. Пшениця, я звичайно купив якусь по 6 гривень кілограм. Це в мене на цей кусок пішло 90 кілограм пшениці. Шматок такий тут, я не знаю, ну, більше, ніж 25 сотих, мабуть. Може і густо. Ось воно зійшло. Внизу там більш чорнозем, більш земля сиріша внизу, то там, здається, краще якось зійшло.
Овес дуже гарно зійшов. Я його планую. Чи напишіть мені, підскажіть. Я планую його перед морозами передискувати. Він, мабуть, виросте вже потім по коліна. Чи хай він так і зиму перезимує, весною вже переораю його. Напишіть, підскажіть, бо я сам не такий майстер, не тракторист, так, більш як хобі. Приїжджаю, допомагаю тут тещі. Так все сам, тільки прийдеться комбайна наймати, щоб потім там цю пшеницю збирати. Якщо тут що буде, що збирати. Ну, а так. Всім добра, здоров'ячка і всього найкращого. Овес як шкура, дуже гарний.